Мы сегодня собрались здесь для того, чтобы объявить о своих требованиях, которые мы хотим озвучить э, всей стране. Мы – это ветераны необъявленной войны, так называемые ветераны антитеррористической операции. Мы – это бойцы добровольческих батальонов, в частности «Айдар», в частности «Донбасс», «Правый сектор» и батальона «Херсон», отдельные представители.
Значит, почему мы э, решили э, выйти с этой пресс-конференции? Точно так же, как два года назад, в этом году поднялся вопрос наших военнопленных, которые содержатся на захваченной территории, на оккупированной территории. В две тысячи четырнадцатом году, после Иловайска, в течение полугода мы пытались заниматься освобождением наших бойцов, которые просидели большая часть до двадцать шестого декабря две тысячи четырнадцатого года. Нас останавливали сотрудники эс бэ у, нас останавливал офицерский корпус Рубана, который говорил, что наше вмешательство будет только вредить освобождению наших ребят. Но на тот момент бойцов батальона «Донбасс» не обменивали вообще. То есть принципиально россияне и террористы не обменивали бойцов батальона «Донбасс». И тогда мы приняли решение блокировать поставки на, на оккупированные территории всякого продовольствия, всякой контрабанды и перекрыли Бахмутовскую трассу, трассу, которая шла из Лисичанска на Луганск. Батальон Днепр-один, правый сектор, перекрыли дорогу в районе Дебальцева. Был остановлен батальоном Днепр-один конвой Ахметова. И в течение буквально двух дней администрация Днепропетровской области провела переговоры с господином Ахметовым по поводу того, что и дальше будут останавливаться конвои, либо наши бойцы будут выпущены из плена. И в течение десяти дней девяносто семь человек сразу же были отпущены. Я это рассказываю к чему. Мы смотрим в течение последних двух лет жалкие попытки выполнить Минские соглашения по обмену всех на все. Последний случай, который сейчас происходит, оговаривается в сетях, это поездка Надежды Савченко и ее предложение или договоренность обменять один к пяти наших бойцов. Ну, я хочу сказать следующее. Надежда Савченко, она человек непосредственный. Она пытается в этой куче дерьма, которая на нас свалилась, пытается что-то делать. Я ее понимаю, не осуждаю, но в то же время я не могу принять договоренности с террористами, которые ставят нам условия. Если мы государство, если мы нация свободных людей, нас нельзя ставить на колени. То, что пытаются сделать сейчас. Поэтому Мы приняли решение объявить ультиматум господам, прежде всего, террористических республик, так называемых, Д Н Р и Л Н Р. Если в течение семи дней наши бойцы не будут отпущены, обменяны, э, не знаю, э, мне все равно, как их отпустят. Мы начинаем повсеместную блокаду всех железнодорожных и э, автомобильных транспортных путей. Мы перекроем подачу всякого контрабаса как туда, так и обратно. Мы не позволим наживаться на крови наших побратимов всяким нечистоплотным дельцам, как с этой стороны, так и с той. Потому что на сегодняшний день мы видим и по электронным декларациям, и по тому, как расслоилось общество, что часть людей у нас очень хорошо себя чувствует в состоянии так называемой не войны. Когда гибнут патриоты, когда на свободу судами выпускаются так называемые сепаратисты, а я их называю изменниками Родины, и сажаются патриоты э, в тюрьмы.
Ми не забулись о тих хлопцях, які вже більше двох років знаходяться в полоні. Знаєте, ми нікого не звинувачуємо, як і хто попав в полон. Але там, які хлопці сидять в полоні, думають, що тут ніхто про них, за них забулись і нічого не робить. Їм там тяжко сидіти і спостерігати, щось робиться чи не робиться. В них нема, не доходить до них інформація. Знаєте, ми теж нікого із них не забулись, але питання в тім, що є бійці, які попали в полон, е, контужені, поранені, а є бійці, які здорові, з зброєю кинули і здались в полон. Якщо можна було зорганізуватися і вийти, вийти з кольця, ми їх теж не, не будемо говорити, не обсуждаємо і не забулись. Але є люди, які піднімають над цим, будемо говорити, <clears throat> неправильні, незрозумілі питання. Як це міняти один п'яти, якщо по мінським договоренностям є всі на всі? Я не розумію, чому так наша Україна, держава, нагинається. Чим ми до них більше лояльніше, тим вони нас більше нагинають. Знаєте, коли прикривали, е, будемо говорити, путя, під'їзні траси, е, іменно дорожнього автотранспорту, <clears throat> через десять днів був результат. Начали обмін. Ми також сім днів даємо.
Д Н Р і Л Н Р ватажкам, щоб вони на це порозмислювали. Далі. Також вимагаємо від депутатського корпусу, щоб прийняли закон об атошників. А то, а то об'явили, а закон і досі не прописаний, як і що повинен діяти бієць в зоні АТО. Він десь завис в Верховній Раді і ніяк його не хочуть пропустити. У нас зараз на наших патріотів відкрито десять тисяч двісті кримінальних справ. тисяча чотириста сорок уже відбувають покарання за, ту, що держа... за те, що державу захищали. Скажіть мені, будь ласка, терористи випускають? Ми бачили, недавно був випущений полковник міліції, який у дві тисячі чотирнадцятому році, році заблокував транспортну колону двадцять п'ятої десантної бригади. Розоружив їх, забрали зброю і уїхали. Але суд, судили його судді, які е, приїхали з непідконтрольної території Сніжне і ще, іменно де там зараз займають терористи. І за що нема, що мало доказів, його відпустили. Відпускають беркутовців, ті, які розстрілювали Майдан. Зато саджають патріотів, які захищали державу. Піднімають голову, вже так бивші регіонали, як президент Янукович, е, е, бивший президент Янукович, який виступає по телевізору і щось нам там розказує. І за якого началась, начався Майдан і почалась війна. Піднімають зараз голову міліція або поліція. Недавно такий случай в Сєвєродонецьку, який, яка приїхала група з Сєвєродонецька, забрала бійця вже демобілізованого із госпіталя. Я не побоюсь сказати, Гречанюк Роман, позивний адвокат. Не відвезла його сразу в суд, а повезли в гараж, цілу ніч катували, заставляли стати його на коліна і щоб він співав гімн Новоросії. Це що таке? Де міністр поліції? Де всі? Чому й досі не розбираються? Уже розголос дали, уже знали, хто такий начальник міліції, хто такий головний слідчий, що Романа били і за їх, е, будемо говорити, справи, які вони зробили білими нитками. І ще сказали, якщо приїдеш, ми тебе тут вообще уб'ємо. Благодаря Парасюку і Тимошенку Юрію і спільноті демобілізованого Айдара бійцям витягнули Романа. Ну при цьому ньому, у нього тріщина в позвонку, тріщина в челюсті і е, плюс е, основання черепа. Це що називається? Якщо там нас не знищили, тепер поліція буде нас знищувати за те, що ми захищали державу, особливо Луганської області і Донецької. Я б хотів, щоб міністр розібрався в цій ситуації поліції. Дуже прикро, що ті патріоти, які захищали державу, за це їх зараз будуть саджати в тюрми. Тому що нема закону, який є, прописує, що должен діяти боєць у, при участі в бойових діях. Що він повинен робити, що він не повинен. Але ми тоді захищали державу і над цим не думали. Не жаліючи свого життя, батальйон Айдар загубив прекрасних синів за сто чоловік. Але ми зупинили росіян і цю навалу, яка йшла на територію України, яка зайшла на територію України, але далі ми не дали продвинутися. Потуги Надії Савченки зробити щось хороше, щоб е, звільнили наших побратимів, я бачу, нічого не дає. Тому ми, ветерани, демобілізовані бійці, виносимо ультиматум Д Н Р і Л Н Р, якщо за сім днів не буде ніяких потуг звільнення наших військовополонених, ми починаємо діяти. Чому наші хлопці сидять в тюрмах, в полоні, а ми їм туди поставляємо коньяк, сигарети, водку, пиво, щоб вони нажирали свої пуза і знущались над нашими хлопцями? Чому це не прекратити? Війну можна прекратити. Війну можна прекратити за два місяці. Глибока блокада, і нехай народ їх там, ці бойовики піднімають на вила. Тому що в холодильнику буде пусто. Чому й досі державою України не признані Л Н Р і Д Н Р терористичними організаціями? У нас є закон про боротьбу з терористами. Але ми не можемо боротися з терористами, бо вони не признані. Чому й досі держава України торгує і покупає у них уголь, торгує, е, будемо провізією, продуктами, а в них покупаємо уголь. І кажуть, що це юаровський уголь.
Ми ж уже взагалі не лохи, що нам кажуть, що це юаровський уголь, але оттуда вже йде дев'ять мільйонів тонн. По якій ціні? Ви можете розуміти, який юаровський уголь, який донецький уголь. Чого юаровський? Тому що, будемо говорити, юаровський не підійшов, то, в принципі, зараз донецький, так виходить? Але на цьому і мається, мається маржа. Набивають кармани, такі як Ахметов і ще бивші регіонали. Скажіть, будь ласка, чому дурять український народ і при цьому нічого не роблять для бійців-патріотів? Чому й досі пройш... був Майдан, а нічого не змінилось? Досі набиваються кармани і готовляться самоліт на виліт. Стільки можна грабити державу? Вона і так бідна вже стонеть. Але всьому є кінець. Ветеранам, атошникам нужно згрупуватися по всій території України. Должні взяти під контроль корупцію. Ви бились за цю державу. Ви захищали її своєю кров'ю, своїм здоров'ям. Але ви зараз спостерігаєтесь, як над вами знущаються чиновники, корупціонери. В кінці січня, начало лютого буде конференція, всеукраїнська конференція. Дивіться по інтернету, коли, в якого числа. Я всіх запрошую. Ми збираємо українську конференцію всіх атошників. Нужно виробити план дій по всій Україні. І тому люди побачать, що ви не думаєте за свої кармани, атошники, я називаю, не думайте за свою землю, не бігайте за жилищним комнатами, не просите, не попрошаєте. Нужно владу заставити, щоб вона працювала. Нам вибори не поможуть, нам перевибори не поможуть. Підуть ці, прийдуть другі. Але в Україні владою є народ. І цьому треба доказувати. І заставляти владу працювати на народ, а не проти народу. Якщо ви, атошники, почули, будь ласка, групіруйтесь, думайте, в кожне місто, кожен район. Нас двісті вісімдесят тисяч, сто сімдесят тисяч афганців. Подумайте, яка наша сила. Не спіть, вставайте з дивана і працюйте. Тому що ця праця буде вигідна всім, для ваших дітей і для ваших внуків. Дякую вам.
Пожалуйста, вопросы.
Издание МГО «Пятница», Миранчук Ольга. Скажите, пожалуйста, э, будет ли эта операция по блокаде э, поставок товаров вооруженная или нет? Э, Второй вопрос. Каким образом будет осуществляться ваше взаимодействие э, с военными и пограничниками? Могут ли быть конфликты на этом фоне? И последний вопрос. Э, Считаете ли, э, как, как вы думаете, могут ли последовать репрессии со стороны нынешней власти э, на ваши действия? Спасибо.
Во-первых, мы являемся демобилизованными бойцами Нацгвардии и вооруженных сил. То есть оружия по умолчанию у нас нету. Поэтому акция наша, естественно, будет проходить без оружия. Но в связи с тем, вторым вопросом вашим, что мы ожидаем и провокации, и очень много информационной грязи, которая будет на нас выливаться, вот, и противодействие отдельных частных армий, то у нас есть люди, которые имеют легальное оружие, и для самообороны они будут его брать с собой. По взаимодействию с вооруженными силами Национальной гвардии мы будем взаимодействовать с патриотами. Те, которые защищают нашу родину, они набивают свои карманы за счет контрабаса. Таких бойцов, командиров очень много. И я верю в то, что мы сможем перебороть ситуацию на границах с оккупированными территориями.
Я думаю, що пограничники – це теж патріоти України, і вони підуть нам на зустріч. Я не думаю, що вони нас будуть стріляти. Ми їм допомагаємо.
Значит, по поводу, э, где будут проводиться эти акции. Эти акции будут проводиться везде. Значит, к нам уже присоединяются волонтеры, к нам присоединяются наши побратимы из других атошных организаций. Я планирую, что это будет много на самом деле блокпостов. Самое главное, что будет полностью открыто, мы будем везде с собой возить видеокамеры, приглашать журналистов. То есть это будет не закрытая акция, мы будем показывать все, как показывали и раньше.
Ще одне уточнення від Укрінформу. Скажіть, будь ласка, скільки бійців ви хочете, щоб відпустили в, через сім днів протягом?
Всех.
Всіх на всіх.
Кількість?
По, офици... по официальным данным, э, около ста тридцати семи человек было э, в э, плену.
Всі сто тридцять сім чоловік.
Мы хотим, чтобы отпустили всех.
Добре, дякую.
Более того, мы требуем, чтобы отпустили всех. И от ДНР, и от нашего СБУ, и от нашего президента.
Спасибо.
Дякую вам.